Привіт, друзі! На цьому наші пригоди на Дикому острові тільки починаються. Давайте шукати бродягу разом. Поїхали.
Даремно тебе пустили.
Не до теревень. Заховай усе.
Відпочивай. Я тут посиджу поки. Раптом моя допомога з пораненими. Ох, ще пацієнт. Уникай хвороб. Я мало чим можу допомогти.
<laughs> Найкращий лікар. Ну ти це, не хворій.
А? Вибач, захопився. О, ти сталкер. А брати знають, що ти тут?
Голосно про це оголосили.
Справді, добре. Слухай, у мене ось яке питання. Правда, що на великій не буває викидів?
Взагалі-то мені треба поговорити з бродягою.
А зі мною і словом не обмовишся. Сталкер думає лише про себе та власну вигоду. Тому він завжди один і завжди нещасний. Заходь ще, поспілкуємось.
Ну, раз ти все одно прийшов. Що? Антирад, ну що?
Якраз стільки й маю.
Сподіваюсь, що з ними все добре. Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається.
Мені потрібно поговорити з бродягою.
У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися. Хм, зрозуміло. Перетри з дубним правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять.
Давайте подивимось, що це за вкусняшка така. Батарейка. Окей.
Слухай, сталкере.
Ти псуєш нам апетит.
Витріщатися прийшов. Що ми п'ємо та їмо? Ми ж чудовиська, гірше мутантів.
Твої брати вбивали моїх. За те, чого ми не пам'ятаємо. І ти.
Ти диви, які доброзичливі хлопці. Хоч хліба у вас вкраду.
Нічого тут не чіпай.
Stalker, ти нещодавно в зоні.
А що?
Не питання. Я знаю. Дивишся на мене прямо. Всі, хто пам'ятає моноліт, не так. Не на це мені подобається. Говорити.
О, прикольно. Це наче мої речі, що на малій зоні сховані. Окей.
Вхід зачинено. Розпорядження Дубного.
Я шукаю бродягу.
Ну а склад зачинено. Розпорядження Дубного.
Привіт. Бувай.
От і поговорили.
Окей, ладно, давайте тут подивимось. Може, в цій частині якісь прикольчики заховані.
Так, це ми знов повернулися на наш головний вхід. Ну, давайте шукати.
Голова знову болить.
Так ти не ходи до нього.
Ти тут вже довше, ніж я в перший день.
Розходимось.
Ти підійшов, ти й кажи. А тебе що тут тримає?
Тільки ти міг. Що, тепер нема чого сказати, Фаусте? Не рухайся. Ти знав, що бродяга піде сам.
Він не сам. Я відправив Фому.
Мені ти мізки не промиєш.
Гнів говорить за тебе, брате. Шукаєш ворогів серед своїх, поки в твоєму домі чужак.
Якого хріна? Stalker?
В питаннях безпеки острова бродяга довіряє тобі. Я не заважатиму.
Ми не закінчили, брате. Тебе пропустили, але це не означає, що я це схвалюю. Що тобі від нас треба?
Поговорити з бродягою.
Забудь. Він розбирається з проблемою на складі, як завжди самотужки. Навіть мені заборонив допомагати. Аномалії – це надто небезпечно. Хоча ти ж сталкер. Лазиш з детектором у цю хрінь, щоб потім обміняти артефакт на горілку, так? Хоча... Чи мав ти справу з тими, що з'являються без викиду?
На жаль, доводилось.
Тебе пустять. Сподіваюся, ти не збрехав, і я не пошкодую, що довірився вільному.
То це чоловік.
Ніхто, ти наче хотів.
Поганий знак. Поганий. Ріктора пам'ятаєш?
Зараз почнеться.
Він же теж сталкер. Моторошний тип. У мене все ще волосся дибки від його виття.
Це піснями зветься. Слухай, не нагнітай. Так вже не бути.
Дубний нас попередив. Проходь.
Як вони?
Могло бути гірше. Не бачиш? Я маю допомогти братам.
Знаєш, що це?
Сканер. Його краще вимкнути.
Згоден. Вперед. Замовк. Чудово. Тепер можна поговорити.
Ця річ...
Якщо його активувати чим завгодно, крім артефакту, трапиться те, що трапилось.
Тепер він безпечний?
Так. Тільки якщо той, хто це зробив, не повернеться. Щоб вас добити, як це було зі мною.
Що ще я маю знати?
У нападників був такий ка пе ка. Схоже, замішаний хтось з твоїх людей.
Це дійсно технологія моноліта, і я допоможу тобі розібратися. Але я хочу, щоб ти дещо зрозумів. Полудень не те, чим був моноліт. Ми відкинули минуле. Не користуємося старими інструментами, не нападаємо ні на братів, ні на сталкерів.
Зрозуміли.
Хто чи що б не керувало нами раніше, воно дуже не любило втрачати контроль над своїми інструментами. Існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські ка пе ка. Сподіваюся, ми зможемо скористатися тим, що від неї залишилося. Тобі потрібно поговорити з професором Лодочкою. Він скаже, що робити. Повертайся, як все буде готове. А зараз мені потрібно допомогти своїм людям. Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий.
Бродяго, дай огляну. Тебе могло зачепити, поки ти всіх витягував.
Спочатку переконайся, що вони будуть в порядку.
На цьому у мене все. Дякую за перегляд і побачимось у зоні.